Якщо вас щось ДРАТУЄ в інших людях, це добрий знак. Про що це говорить і що з цим робити, розповідає далі. Мене звати Марина Мармеладзе, я конфліктолог і тренер з переговорів. Якщо вас щось ДРАТУЄ в інших людях, це значить, з вас щось торчить. Інші люди підсвічують нам наші справжні бажання. І якщо ви помічаєте, зустрічаєте людину, в якій вас щось ДРАТУЄ, дуже важливо помітьте, що саме, і запишіть це. Бо в ста відсотках це якесь законсервоване, забетоноване бажання, яке в нас приховане, нам колись його заборонили, нам колись так сказали, що це не можна, але в нас всередині воно рветься наружу і кричить: ну, будь ласочка, ну випусти, ну мені це потрібно. Це дуже важливо, тому що такі люди, які нас дратують, вони підсвічують нам те, що нам справді потрібно, те, без чого ми не можемо, але поки що собі не дозволяємо. Важливо це бачити, розуміти і приймати, а іноді, може, вийде і реалізовувати. Практикуйте!